А давайте глянемо відносини Юлі Вербенець, Юлічка Верба і Костенька. Так все там сладко и приторно выглядит. Блин. Ну что там мне такая чуечка, что Юлечка очень много чем недовольна своим Костеньком. А давайте посмотрим, чуечка моя права или нет. Розкриємо всі тайни цих відносин. Юля і Костя. Юля, Костя. Мысли Юлии о Косте. Чувства Юли Кости. Действия Юли Кости. Истинные намерения Юли на эти отношения. А, мысли Кости о Юле. Чувства Кости к Юле. Действия Кости к Юле. Истинные намерения Кости на эти отношения. Что их ссорит, что их объединяет вместе. И покажи, пожалуйста, итог отношений. Будет ли эта пара вместе, Юлия и Костя, итог отношений, будет ли они вместе по итогу. Мгм. Так, что, начнем с Юлечки. Мысли Юлии о Косте. <laughs> Обалдеть. Мысли Юли о Косте. Ну, она считает его довольно умным, раз, но она э, недовольна его м, поведением. Він досить такий буває е, різкий на язичок. Може сказати те, що Юлічці не сподобається, і взагалі вона багато чим не задоволена. Я ж казала, що я відчуваю, що Юлічка не задоволена Костінькою. А чим саме вона не задоволена? Покажи, будь ласка. Юлька. Ну, по-перше, як він проявляє до неї увагу, вона рахує його досить холодним, і там, де вони десь їздять в якихось поїздочках, я не знаю, куди, е, вона його як підозрює в якійсь зраді. Ну, їй явно не подобається те, що він постійно якось зосереджений на собі. Вона рахує, що мало уваги приділяє їй, да? Те, що він кудись їздить.
І це так само ці, м, бувають такі різкі на висказування, це вже говорила, да, що ще по семерке? Ну, лицемер, лицемер, она видит его лицемерное лицо. Но она считает, что он начал гулять. Семерки мечей. Семерка мечей. Мгм. Ну, видите, а как кризис в отношениях, вы понимаете, она думает, что он, ну, типа, она видит, что в соцсетях там какие-то девочки ему написывают, да, и, и, и из-за этого всего начинается ревность и тому подобное, и немного м, э, кризис из-за этого всего в отношениях. Но он как-то пытается урегулировать этот вопрос. Но то, что уже здесь подкрадается мысля, что он, возможно, там изменяет, возможно, с кем-то переписывается, это уже есть. Но если сравнивать отношения э, э, предыдущие, которые я смотрела, ну, энергетика здесь намного легче. Я не скажу, что прямо это отношения тяжелые, да, энергетика такая, ну, нормальная, м, досить, ну, енергетика цих відносин досить непогана. Я не скажу, ці відносини тяжкі, вони доволі легкі, скажімо так. Ну, нема багато негативу і тому подобне. Вона така старається проговорювати всі, м, все, що їй не подобається. Ну, вони, по крайней мере, старя- стараються на, м, розмовляти, да? Давайте так, чувства. Если чувства у Юли Кости, чувства. Хм, ну, тут, бачите, м, почуття є, е, м, розуміння те, що вони сім'я, є, але ми ще відкриємо. Не? Ну, тут чітко показали, що багато у Юлі, да, почуття сім'ї є, вона розуміє, що це офіційний брак, тому подобне, але вона як чуєчку має таку, що е, ці відносини закінчаться. Зараз допомагає е, зберегти відносини і їхні брак, е, ем, шлюб, м, е, дитина. От дівчинка, бачите, показує, навіть показала дівчинка. По-моєму, у них дівчинка, да? Якщо я не помиляюся. І це. Тому от наразі, наразі це, цей шлюб тримає дитину. Є багато розчарувань. Є багато розчарувань, і в неї є почуття, що все рівно цей шлюб рано чи пізно закінчиться. Дійсно, Юлі. Хм.
Ну, Юля тут щось хоче завершувати ці відносини. Угу. Що то там, я ж казала, що там довольно не так сладко. Ага. Ага. Якщо вона, якщо вона його е, докаже, побачить, що він її зраджує, по-любому вона подасть на розвід, да? Це по-любому. Тут, бо тут реально конфліктів багато і тому подобне. І опять же, вона розуміє, що колись він зрадив у шлюбі, це може повторитися. Це раз. По-друге, е, щось уже підозри є, дзвоночок є. Тому зараз вона м, просто стримує дитину. Просто стримує дитину. Истинные намерения. От истинные намерения, я би сказала більше все-таки. Е, Ну, по-перше, вона теж лице. Ну, коротше, у них там перелицемерство, я би так сказала, от це отношення назвала. І з тим, що вона більше якось зосереджується на собі, на заробляння грошей, вона довольно стає така холодноватенька. То, що вона показує, окей, а то, що насправді є, це зовсім друге. І тому вона м, е, буде трансформувати ці відносини і починати більше е, ну, в себе приділять время себе и углубляться более в себя, типу, в нем, так я бы сказала. Так. Мысли Кості. Ну, мысли Кості оці, про ці відносини. Десятка жезлів. Ну, реально, он устал от этих отношений. Он устал от этих отношений, хоть вони там нам показують щастя, любов і, і гармонію, на самом деле я тут гармонії не бачу наразі. Але й не бачу от такого жестяка, наприклад, як то буває. Тут просто якісь, як би це сказати, ну, несостыковка. Добре. Давайте ми бачимо, що для Кості ці відносини тяжела ноша, да? От тяжко йому в цих відносинах. А давайте глянемо, чому йому тяжко. От він розуміє, що от, типу, от йому тяжело в этих отношениях, да, Кості. Чому Кості? От він розуміє, що Юлічка для нього тяжела ноша, да? От йому тяжко в цих відносинах. Що саме Костю от так тяж, тяжелить, да? Що йому, чому йому так тяжко в цих відносинах, Костя? Чому йому так тяжко в цих відносинах з Юлією?
Я так розумію, вона його забембує, що він зраджує. І постійно, коротше, йому, типу, якби довбе мозочок, отак я би так сказала. Плюс е, м, дитина теж якось повпл-, народження дитини теж повпливала на їхнє, е, ну, говорю так, як я, сексуальне життя. То, що я бачу. І із-за цього в нього починається грусть, печалька, і щось він бачить, а що до чого, до чого, до чого? Угу. Ну, він, от до чого. Ну, от починається, що він починає е, приглядатися, скажімо, до інших жіночок, да? І з тим, що може повторитися сценарій той, який вже був у нього колись в прошлому. Він зрадив, дружина дізналась і, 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 і розвелись, типу. І він якось трошки, типу, якби це все м, скриває, да, це все наразі. Ну, з тим, що доволі е, не такі солодкі ці відносини, ще раз кажу, як вони нам показують. М. Кохання йому не хватає, кохання не хватає. Чувства. Когось. Ну, він, розумієте, в нього то є, то нема, то є, то нема. М, Якось, м, типа, то от уже устав, то от чувства просипаються. Ну, якось от, м, ну що, не хватає. Ну, от. На даному етапі, опять ті ж карти, він розчарований. <clears throat> Дуже багато там скандалів і перетягування одеяла, хто главней в этом доме, типа, да? Вот того і такий цей м, е, действия. Ну, він ніяких дій не буде. Він, не при- ну, типа, от вона швидше подасть на розвід, <clears throat> чим будете бачити. Вона заявить, що це все стало. Час покаже. Ну, я не кажу, це зараз. Це на майбутнє ми дивимося. Зараз він нічого не буде робити. От його, от як є, так є. Вона прибабка, гроші роблять, він став знаменитий, типу, ну і тому подобне. Я так, ну, с- сильно я розумію, що він е, теж такий собі непростий. Це людина, яка боїться зробити наступний крок. Хай краще буде так, як є, Чим іти в щось невідоме наразі. От йому от, хай буде так, як є, да? Істинне намірення, ну він буде відстоювати, бачите, свої границі, типу, він буде все рівно доказувати свою правоту. У них там постійно от є якісь такі, ну, хто правий, я чи ти, от, от така історія. У них там часті конфлікти є, от є скандали. Але, м, розумієте, тут не випало ні одної, ну, наразі, поки що, ні- не йде карти дьявола. Соответственно, типу, це все мелочь. Да, є непонятки, є скандали, є тому подобне, але з тим, що він буде все-таки пробувати якось знайти точки соприкосновения. Давайте до, до, докинемо. Ну, тут, хоча так все понятно, він все-таки буде старатися улагодити ці конфлікти, але щоб якісь е, грандіозні дії робити, ні. Проще піти в іншу кімнату і... Ну, він буде создавати ілюзію, що він працює над цими відносинами, опять же, все заради дитини, заради донечки. Я щось думаю, що там в них донечка. Якщо я не помиляюсь, в них донечка. І це, ну, йому буде страшно, е, е, як би це сказати, залишити її саму зараз і тому подобне. Ну, таке. Наразі, наразі, м, він буде создавать иллюзию этой прекрасной семьи, типа, по- поддерживать эту ихнюю легенду. Да? Так что их объединяет вместе? Ну, что их объединяет вместе по дьяволу? Ну, страсть. Страсть, я бы так сказала. А что еще? Что еще? Ну, її популярность. Її популярность і все-таки, м, м, знаєте, вот она моя, типу, из этой серии. Типу. Хоть там с разногласиями, но она у меня. Я перекрию так, щоб, ну, було, короче, щоб не блюрити, да? Або тако зробимо, зробимо тако. Е, Що їх ссорить? Конфлікти їх ссорять, именно ці недопонімання. І от там як було, що от лицемерство, да, він і робить якісь такі поступки, які в її голові неприємні.
Це вже треба копатися глибше, це все дуже довго. Я не думаю, що от воно настільки важливо. Якщо вам важливо, можемо записати частину другу. Але він робить якісь такі поступки до неї, що от в її, кажу, в голові це неприємлемо. От, ну, трохи з різних вони світів, скажімо так, в плані філософії, психології, ставлення до життя. Хорошо, итог отношений, будут ли они вместе? Нет. Чітко, тут навіть дотягувати нема. Нет. Рано или поздно кто-то уйдет из этой пары. Ну, бачимо по картинці, ну, розуміємо, да? Приблизно. Да, це буде м, развод нелегкий, ну, який развод легкий, да, уход з тяжелым серцем, але в загальному їх чекає развод. І по цих картах, які ми подивилися, я думаю, що швидше на развод подасть Юля. По цих картах. Ну, что и требовалось было доказать. Моя интуиция меня не подвела и в этот раз. Ну, блін, я не знаю, я дивлюся, от мені деколи попадається от в роликах, да, от, ну, типа, я більше TikTok, бо і TikTok більше веду, у мене там і підписчиків набагато більше, ніж тут YouTube, я тільки розвиваю, да, і тут трошки інший контент, і з тим, що е, от вони мені попадаються, от я бачу оцю ілюзію щасливої житті. Але я відчуваю, що ну ні, там далеко не то, видно, я не знаю, ну видно. Видно, що там нема тої гармонії, ідилії, яку вони показують. Ну і по розкладу, що і требовалось було доказати. Лайки, підписки, якщо вам подобається такий контент, пишіть в коментарях, кого би ви хотіли розглянути, чи відносини прокачати, ідеї. Ну, я тільки за. Не забуваємо вподобайки. Дякую всім за увагу.